Що міняється? Міняється сама травма. Набагато більше є множинна, поєднана і комбінована травма. 60-65% пацієнтів є в такому дійсно і комбінованій травми. І дуже часто збільшилось, змістилось акцент зараз на ураження кінцівок, тому що з'явилися індивідуальні методи захисту, бронежилети, і вони зменшили цю травму в основне тіло. А і більше збільшилося якраз підривання на мінах. І тому ми бачимо, що 70% це є ураження кінцівок. З них поранення м'яких тканин 30%, 40% це переломи довгих кісток кінцівок. Якщо розділити медичну допомогу в бої, значить дивіться, це є сьогодні такий вже відпрацьований стандарт. Перший – це рівень базовий. Він відповідає і стандарту НАТО. Тобто це є перша медична допомога, яку роблять поранені самі собі або їхні друзі, тобто їхні побратими. Друга долікарська медична допомога – це в процесі перевезення, транспортування і що може надати фельдшер або помічник лікаря. Перша лікарська допомога – це вже є медичні роти і перший лікар, який надає допомогу. І переходить, звичайно, основна оцього етапу – це є зупинити кровотечу. Це і використання жгута, сучасних жгутів, і також використання целексу і кровозупинних губок. І саме ця правильне проведення зупинка кровотечі врятує, оце як ми говоримо за золоту добу, врятує максимальну кількість поранених. Наступне це є таке ризиковане для життя, це є пневмоторакс. І є два основних такі підходи. Тобто, якщо це є відкритий пневмоторакс, його переводять в закритий, тобто накладають оклюзійну пов'язку. І якщо це є нагнітаючий пневмоторакс, то проводиться пункційне дренування і тим самим знімається ризик зупинки дихання. Наступне – це відновлення прохідності дихальних шляхів. Це є інтубація, це є маска, це є керована дихання апаратне і крикотомія. Наступний етап – це є кваліфікована хірургічна допомога, яка відбувається в військово-польових госпіталях і центральних районних лікарнях, які в той час можуть перероблятися і надають допомогу саме ураженим з польових подій. Це є другий рівень. Наступний рівень це є... Так, щось наш є. Наступний рівень це рівень третій, четвертий, це коли допомога надається в військово-медичних клінічних центрах. Це є Вінниця, це Львів, це є Одеса, а також Дніпропетровськ і головний військовий медичний клінічний центр, який є в Києві.
Реабілітація. Це зараз на сьогоднішній, ви бачите, що ми потрошки виходимо на світовий рівень, тобто ми бачимо, що без реабілітації нема повноцінного повернення бійця в його частину чи його соціальної адаптації, коли він звільняється. Це створені реабілітаційні центри, сучасні реабілітаційні центри в госпіталях військових. У нас це є отакі створені басейни, це вже другий етап послідовний, це є в військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Це є відновлення рухової активності, відновлення м'язів, кісток. І наступний етап, це вже третій етап реабілітації, то, що сучасно зараз відбувається, це є соціально-побутова професійна адаптація в центрах Мінсоцполітики, в госпіталях інвалідів війни та репресованих. Та сьогодні вже у Львові вперше створене стаціонарне реабілітаційне відділення міської лікарні швидкої допомоги. Це перше в Україні. Воно вже надає допомогу, якщо пацієнт звертається після того. Але це є стаціонарний рівень. Набагато важливіше, ми маємо зараз мати справу з амбулаторною реабілітацією. Для того, звичайно, поки що немає ще, ну, от крім центрів Мінсоцполітики, в основну функцію на себе забрали це приватні медичні центри. Для Львова це є два приватних центри, це Інново і Легкий рух, які надають на приватно, безкоштовно бійцям допомогу в своїх центрах. Ну і бачите, навіть ще в нас також така є у Львові, Львівській області є центр паралімпійської збірної, медичний центр в селі Верхньому Турківського району. Ну і основне, на чому хочу завершити, це є найбільші проблемні місця, але психологічної адаптації. Я не буду забирати хліб наших психологів, психіатрів, але це дійсно дуже важлива проблема, коли ми повинні в пацієнта вирівняти його психологічний статус, який повинні вернути його віру в життя, зняти оцю агресію, яка в нього виникла в бої, і тим самим якось переключитись з того психологічного стану. Дякую за увагу.